Ранок Наталі почався із звичного ритуалу: кава у великій чашці, швидкий перегляд новин і перевірка робочої пошти. Вона працювала головним бухгалтером у невеликій логістичній компанії в передмісті. Робота вимагала точності, терпіння і залізних нервів. Рис, які вона звикла проявляти і вдома. В той день вона була в особливо піднесеному настрої. Нарешті вона відклала потрібну суму на якісні демисезонні черевики. Старі вже тиждень як поспіль просіли. І хоч вона намагалася їх підклеювати, після вчорашньої київської зливи стало зрозуміло – далі тягнути не можна, ноги мокрі і настрій зіпсований. Дорогою з роботи вона зайшла до торгового центру. Знайшла саме ту модель, яку пригледіла ще місяць тому, і впевнено підійшла до каси. Протягнула картку, притулила до терміналу, і тут раптом недостатньо коштів. Наталя здивувалася. Можливо, стався якийсь збій у банку. Вона відкрила додаток у телефоні, на екрані висвітилась сума сто сорок п'ять гривень. А зранку було майже вісім тисяч. Гортаючи історію транзакцій, вона побачила списання «Ювелірний дім», сума сім тисяч вісімсот гривень. Наталя відчула, як у скронях почало пульсувати. Вона ніколи не купувала дорогих прикрас. Останній раз золоті сережки їй дарувала бабуся ще на повноліття. Вона вийшла з магазину в своїх старих вогких черевиках і набрала чоловіка. Олег відповів не відразу. Голос у нього був бадьорий, навіть занадто піднесений. «Привіт, сонечко, ти вже вдома?» «Олеже, ти знімав гроші з моєї картки?» Наталя намагалась говорити спокійно, хоч голос зрадницьки тремтів. «А, так, точно, забув попередити. Слухай, у мами ж завтра шістдесят років, ювілей. Я зайшов у магазин, побачив такий браслет, ну просто неймовірний. Мама завжди такий хотіла. Ти ж знаєш, вона заслуговує на найкраще». Наталя притулилась до холодної стіни. «Олеже, це були мої гроші. Я три місяці відкладала їх собі на взуття. Ти ж бачив, у чому я ходжу. Ну, Натусь, не перебільшуй. Черевики то річ буденна, купиш з наступної премії. А мамі шістдесят буває раз у житті. Мені було б соромно прийти з порожніми руками. А у мене зараз на картці порожньо». Наталя не стала дослуховувати, вона просто натиснула відбій. Вона стояла посеред галасливого залу, люди проходили повз із пакунками і усмішками, а вона відчувала себе порожнім місцем у власному житті. Сім років на паузі. Вдома пахло затишком. Олег все встиг приготувати, що було вкрай рідко. На кухонному столі поруч із тарілками лежала вишукана оксамитова коробочка темно-синього кольору. «Подивись, яка краса!» Олег відкрив футляр. На атласній підкладці сяяв масивний золотий, золотий браслет. Вона буде просто сяяти. Наталя подивилась на золото, потім на втомлені руки, якими вона щодня рахувала чужі прибутки і збитки. «Скільки ще ти збираєшся жити за мій рахунок, Олеже?» – тихо запитала вона. Чоловік завмер. Його обличчя вмить змінилося з піднесеного на ображене. «Що за тон? Ми ж сім'я. У нас спільний бюджет. Спільний бюджет – це коли ми разом вирішуємо, куди витрачати гроші. А коли ти береш мою зарплатну картку, бо твоя порожня, через бари і нові гаджети, це не бюджет. Це гра в одні ворота».
Ти знову за своє, це ж мама. Вона мене виховала, вона нам допомагала. Допомагала? Наталя гірко засміялася. Та вона за сім років жодного разу не прийшла до нас без зауваження. Наталю, ти не так прасуєш. Наталю, у тебе борщ занадто світлий. Наталю, мій син заслуговує на кращу партію. Свекруха Надія Петрівна справді була жінкою складною. Колишня викладачка, вона звикла тримати все під контролем і вважала, що Наталя занадто приземлена для її талановитого сина. Олег же замість того, щоб захищати дружину, завжди ставав на бік матері, виправдовуючи її поведінку складним характером і поважним віком. Та вона просто хоче як краще, буркнув Олег, закриваючи коробочку. А ти зараз поводишся як егоїстка, через якісь черевики влаштувала скандал посеред свята. Це дріб'язково. Наталя прийшла в кімнату і сіла на диван. Вона згадувала останні сім років. Скільки разів вона собі відмовляла у поході до косметолога, в новій сукні, у поїздці до подруги. Все йшло в сім'ю, то на ремонт квартири, то, як Надія Петрівна записала на сина, то на чергове рятування Олега від боргів. Вона раптом зрозуміла одну жахливу річ. Вона перетворилась на зручну функцію – банкомат, кухарка, прибиральниця, але не жінка, яку цінують. Олег увійшов у кімнату, намагаючись пом'якшити ситуацію. Ну досить, Натусь, не дуйся. Хочеш, я завтра ввечері тебе в кіно поведу, попкорн купимо. На чиї гроші, Олеже? Вона підвела очі. Ну, з твоєї картки візьмемо, там ще трохи лишилося, а з понеділка мені обіцяли аванс, я все поверну. Вона відчула, як всередині щось остаточно обірвалося. Це не була злість, це була ясність. Нічого не треба повертати, бо повертати вже немає куди. Наталя встала, дістала з верхньої полиці шафи велику валізу, ту саму, з якою вона сім років тому переїхала до Олега, щиро вірячи, що вони побудують свій світ. Що ти робиш? Олег розгублено спостерігав, як вона почала складати речі. Я йду. Поки що до сестри, а далі побачимо. Ти що, серйозно, через гроші, через якийсь браслет? Це ж всього-навсього неповних вісім тисяч гривень. Олег почав нервово сміятися. Наталю, це смішно, ти руйнуєш шлюб через шматок золота для моєї мами. Вона зупинилась, тримаючи в руках свою улюблену теплу кофту. Ні, Олеже, я йду не через браслет. Я йду тому, що за ці сім років я стала для тебе останньою в списку пріоритетів. Після мами, після друзів, після твого комфорту. Я не хочу більше бути зручною, я хочу бути важливою. Вона зібралася швидко. Виявилося, що її особистих речей, тих, що належали справді їй, не так вже й багато. Олег стояв у дверях, намагаючись її обійняти, то вигукуючи образи, називаючи її невдячною. Коли вона виходила з під'їзду, на вулиці знову почався дощ. Наталя відчула, як вода просочується крізь діряву підошву черевика, але вона вже не плакала. Навпаки, їй стало легше. Після кількох тижнів, які були важкими, орендована квартира-студія на околиці міста здавалась чужою. Надія Петрівна телефонувала їй двічі, не для того, щоб вибачитися, а щоб розповісти, як бідний Олежик страждає через її витівки і як Наталя осоромила їх перед родичами, не прийшовши до неї на ювілей. Наталя все спокійно вислухала і заблокувала номер.
А згодом життя почало налагоджуватися, без необхідності утримувати дорослого чоловіка. У Наталі раптом з'явилися навіть гроші. Виявилося, що її зарплати цілком вистачає не лише на якісне взуття, а й на манікюр, на курси англійської і на затишні вечори в кав'ярнях. Минуло півроку. Одного вечора, повертаючись з роботи, Наталя зайшла в невелику затишну пекарню біля дому. Там вона познайомилася з Артемом, архітектором, який жив у тому ж будинку. Їхнє спілкування почалося з обговорення сортів кави і переросло в щось значно більше. Артем був зовсім іншим. Він не брав їй картку, щоб купити подарунки своїм родичам. Навпаки, він помічав дрібниці, коли вона втомлена, коли їй хочеться тиші, коли в неї закінчуються улюблені парфуми. Якось вони гуляли парком, Наталя була в нових стильних шкіряних черевичках, які довго мріяла купити. Артера, Артем раптом зупинився і сказав: «Знаєш, я раніше думав, що щастя – це великі проєкти, грандіозні будинки, а тепер розумію, що щастя – це коли тобі просто приємно йти поруч з людиною і знати, що вона тебе чує». Наталя посміхнулась. Вона згадала той вечір біля банкомату і сто сорок п'ять гривень на балансі. Тоді їй здавалося, що це кінець. Тепер вона знала, то був її найщасливіший збиток. Вона витратила майже вісім тисяч гривень на те, щоб нарешті купити собі свободу.